З добрим ранком будить нас зранку наш котик Макс. Ми їй прикриваємо двері, щоб наш маленький чихуахуа йому не заважав. От він дряпається вже, сповіщає, що він зробив всі свої справи.
Що, ти вже? Вже?
Ми пускаємо вже і Бакса. Вони бавляться двоє трошки, і ми збираємося з Баксом на прогулянку, тому що йому також потрібно свої справи зробити на вулиці. Деколи він це робить і на пеленочку. Приходимо з прогулянки, і я готую Максу і Баксу сніданок. Бакс у нас їсть натуральну їду, а Максу я даю сухий корм і паштет.
Макс, їсти. Макс.
От Максу я даю порізану його курочку.
Йдіть їсти. Бакс, Макс.
Деколи говядина, деколи серце, як коли.
Давай. Ідіть їсти.
Кличу їх, а вони бавляться, навіть не думають йти, двоє розбавилися.
Макс.
От такі вони у нас самі по собі, не завжди слухняні. Ну, вже нарешті Бакс прийшов їсти. Я найбільше за Бакса переживаю, тому що він дуже перебірливий в їді, і ми йому стараємося догодити. Макс їсть на протязі дня, готує і нам з чоловіком сніданок. Намазую канапки, у нас ще лишилися еклери, собі роблю каву, дуже люблю запашну каву і поснідаємо. Зараз потрібно після сніданку ще зробити багато роботи. Не все, звичайно, буде записано, і поприбирати, і різні хатні інші роботи зробити. А насамперед хочу, ми зрізали нашу капусту, її спакувати. Перший рік ми цього року садили капусту. Бачите, як наш сніданок виглядає. Зрізали ми капусту. Вчора чоловік привіз її з дачі. Поставили її, щоб вона просушилася. І я її замотую в плівку. І буду ставити на балконі, на підвіконні, щоб бачити, як вона себе буде вести. Я вже повторюся, ми перший рік садили капусту і не знаємо, як вона буде зберігатися, тому хочемо, щоб вона була в нас на очах. Стараюся її не рухати, щоб ніде не поранити. Трошечки від бруду пощищали, а потім ще лишнє все, звичайно, при потребі викинемо. Почистимо, зачистимо і викинемо.
Не знаю, може її треба буде накривати, але ми поки що так. Розрізала картонні лотки з-під яєць, поставила на підвіконня і на ці лотки поставлю капусту. Боюся просто, щоб вона не почала гнити і не потекла, а я не помітила. Так, мені здається, на лотках буде трошки безпечніше. Після цього хочу піти в підвал, подивитися, тому що чоловік каже, що більше вже нічого не закручувати, тому що в нас в підвалі, виявляється, вже немає місця на поличках. Хочу піти сама подивитися. А то він все виносить, виносить, сам приносить, сам виносить з підвалу. Не знаю. Піду подивлюся. Ще багато всього зберігається у нас, звичайно, і в холодильнику, і на балконі в шафці. От капуста у нас буде так стояти. Ось в підвалі.
Наші закрутки дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ну, трошки, звичайно, є, для нас з чоловіком вистачить.
Наші заготовки, цибулька наша,
Діти в нас з внуками мають своє, живуть окремо і мають своє.
картопелька, буряк.
Все також багато і заготовлюють, і так купляють свіжі фрукти, овочі.
Моркву ще ми не викопали, а ту, що викопали, то вже з'їли. Напевно, найбільше цибульки в нас є, бо в нас є дуже такий любитель того діла.
І ми докупляємо, звичайно. От у нас все є. Готую на обід гречану зупку. Ми обідаємо фактично тільки зупкою на обід.
Угу.
Так дуже вже плотно не обідаємо. От гречана зупка з підсушеним хлібчиком на пательні, натертим по шкірці часником. Проробили всю хатню роботу таку на сьогодні, йдемо гуляти. До Бакса був товариш на вулиці.
Гарна церква. Церква одна, церква друга.
Роблю на вечір нам рибні котлетки, з лина пообрізала м'яско і до нього також картопляне пюре буде в нас. Люблю котлетки рибні, але боюся, щоб їх не пересолити, тому дуже мало солі даю. Ми взагалі не їмо багато такого соленого. От ставлю смажити і тим часом готую другу порцію вже.
Після вечері ще треба дещо зробити, познімати речі з балкону, сьогодні випрали, подивитися, чи попрасувати, поскладати. І так, цілий день минає в всяких таких роботах. І за тваринами поприбирати, звичайно. Дівчата прекрасно знають, як є дві тварини в хаті, це завжди є багато різних клопотів. Ось так у нас виглядає наша вечеря. Картопляне пюре з огірочком, з котлеткою. Ну, Баксом ще треба обов'язково побавитися. Несе м'ячик, ще й підштурхує тебе м'ячиком, щоб ти не забувала з ним бавитися. Такий, такий він у нас гарний хлопчик. Такий гарний компанійський хлопчик.
Що ти хочеш? Бавитися з тобою?
Але він, як хтось чужий, він такий строгий. Хоча любить людей і дітей дуже любить, що для маленької такої собачки є дуже дивно, тому що маленькі собачки зазвичай бояться дітей.
Лягай м'ячик.
Ну, він у нас, його ніхто не ображає, тому він у нас такий дуже лояльний до всіх.
Гарний хлопчик, гарний.
От уже втомився, вже спати лягає, вже все. Вже не рухайте його, як будеш його рухати, він ще буде гарчати, що він хоче спати. І Макс теж вже. Ну, Макс цілий день спить. Тільки деколи бавиться з Баксом. На добраніч всім. Всім гарних снів.